Чи можна взагалі зрозуміти, скільки у нас мегапікселів в одному оці?
Принципі.
Чи це така історія, типу?
А то знаєш, в чому прикол? Що краще, iPhone чи краще <laughs> очне яблуко людини, виходить?
Прикинь, потім вже тести будуть не там, типа, там Xiaomi, там iPhone, там Samsung, а буде, типа, око, <laughs> фотоапарат, камера, там, яка знімає кіно, і, типа, iPhone.
Око людини.
Що краще?
Тут навіть проводилися дослідження, що краще, так? От телефони, там оці iPhone, навіть, наприклад, візьмемо найпотужніші айфони наші, так, які ці оздоблені найкращим, найпотужнішим процесором, так, які передають максимально точну інформацію верніше, на екранчик, так? Ось, то виходить, що наше око, воно сприймає 360%, о, 360 градусів майже. Ну, об'єктивно кажучи, так, якщо ми так рахуємо, 180 точніше.
180, 360, ми би бачили.
Да.